Самом... Я... Валера, я позже перезвоню туалет кидать, а дальше что? А зачем вы кидаете? А куда кидать? Сам в кабинке Почему никто не знает? Чисто, гюдотене Вы мой, не имеете права ни права Я не имею права Покажите кабинку Почему никто не знает, куда кидать? Кадвинка вот покажи. Вот стоит кабин. не пломбову настоятельно. Вони ще на упланговані. Бачите? Значить, ще не роблять. Чому вони ще на упломбовані?

І я вам хочу стати на камеру. Ми зараз так складемо з вами. Так, так я прийшла на дільницю сім'ї шість підесят. От людина, яка кинула, е, вона мала право кинути. Вона бачить. Вона має право забрати. Вона має. Stoїть, я не знаю, після вкидання бюлетеню, доступ до нього ви маєте право відкривати лише після того, коли знімається пломба і починається перерахувати. А чому має... кидати бюлетені? Вже майже 9 година. По-перше, по вона не має права, а ми не знаємо, яка з неї. А я не знаю. Я не знаю і діти ви монастир. О, бачите, мене вже послали. так